Спростив, приземлив та запобутовив економічну теорію жменю пересоленого соняшникового насіння, раціонально приймати рішення. Якщо додати трохи цинізму, вибір товарів в магазині, планування відпустки, вибір кінофільму. Вітаю, мої маленькі економісти та раціоналізатори. З вами Сашко Язикатий, і сьогодні говоримо про теорію очікуваної корисності. Теорія очікуваної корисності – це основна концепція в економіці, яка допомагає раціонально приймати рішення. Ця теорія стверджує, що люди приймають рішення на основі очікуваної корисності. Тобто вони обирають варіант, який відповідає їхнім очікуванням про те, який результат вони отримують від свого вибору. Якщо людина має два варіанти вибору – купити яблуко або апельсин, то вона враховує не лише якість та ціну обох фруктів, а також ймовірність того, що обраний фрукт буде смачним. У побуті теорію очікуваної корисності можна застосовувати на кожному кроці, якщо враховувати потреби та очікування людини. Вибір товарів у магазині, планування відпустки, вибір кінофільму, здійснення будь-яких покупок – у всьому цьому важливо враховувати те, що найбільше важливо та яка користь від цього може бути. Враховуючи аспекти, ми зможемо приймати мудріші та зваженіші рішення в нашому повсякденному житті. Сьогодні розберемо, як застосовувати теорію очікуваної корисності при пошуку роботи, вибору школи чи садочку для дитини, мотивації дитини. Так, я знову молодий батько, тому мій фокус зміщений на виховання дітей. А також, наскільки етично використовувати теорію очікуваної корисності при спілкуванні з друзями та з якими економічними теоріями вона конфліктує. Теорія очікуваної корисності була розроблена економістом та психологом Деніелом Кінеманом та економістом Амосом Тверським в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. За цю теорію вони отримали Нобелівську премію з економіки у дві тисячі другому році. І зараз теорія очікуваної корисності є важливим інструментом для розуміння прийняття рішень людьми у різних галузях, включаючи економіку, психологію та менеджмент. Щоб було зрозуміліше на конкретних прикладах, давайте розглянемо, як застосувати теорію очікуваної корисності, ну, наприклад, при пошуку роботи. Одразу обумовимося, що питання зарплати ми виносимо за скобки. Зрозуміло, що якщо на одній роботі вам пропонують в якості винагороди торбинку грошей, а на другій жменю пересоленого соняшникового насіння, то вам не потрібні складні економічні теорії, щоб прийняти рішення. Тому ми будемо розбирати ситуацію, де вхідні дані більш-менш однакові, але для прийняття остаточного рішення ви можете використовувати не підкидання монети, а скористатись Нобелівською теорією. Це буде стосуватись всіх прикладів. Отже, теорія очікуваної корисності може бути корисною при пошуку роботи, допомагаючи зрозуміти, які роботи можуть бути найбільш ефективними для досягнення особистих цілей та максимізації задоволення від робочих процесів.
Ось декілька порад, які можуть допомогти застосувати теорію очікуваної корисності при пошуку роботи. Перше. Розгляньте свої особисті цілі. Перш ніж шукати роботу, важливо зрозуміти, які цілі ви маєте. Це може бути розвиток професійної кар'єри, заробіток коштів для фінансової стабільності, розвиток відносин з колегами та або підвищення самооцінки. Якщо ви зрозумієте свої цілі, то зможете зосередитись на роботах, які дозволять їх досягти, максимізувавши корисність. Друге. Розгляньте свої навички та здібності. Важливо проаналізувати свої навички та здібності при виборі роботи. Це допоможе знайти роботу, в якій ви зможете застосувати свої найсильніші якості та навички. Третє. Оцінюйте можливості кар'єрного росту. Кар'єрний рост може бути важливим фактором при виборі роботи, особливо якщо ви хочете розвиватися і професійно, і підніматись по кар'єрним сходам. Теорія очікуваної корисності може бути використана для оцінки можливості кар'єрного росту в компанії. Четверте. Розгляньте можливості навчання та розвитку. Одним з факторів, які можуть вплинути на рівень задоволення роботою, є можливість навчання та розвитку, тобто користі для вас. Компанії, які одразу пропонують можливість навчання та розвитку, можуть бути більш привабливішими для працівників, які цього шукають. Ви можете використати теорію очікуваної корисності для оцінки можливостей навчання та розвитку в тій компанії, яку ви розглядаєте для праці. Власне, теорія очікуваної корисності може бути корисна не тільки в пошуку роботи. Як застосувати теорію корисності вже на роботі? Перше. Перед тим, як розпочати виконання завдання, визначте, яка конкретна користь від нього для вас може бути. Наприклад, це може бути розвиток навичок, підвищення заробітної плати або премія, отримання більш престижних проєктів в подальшому тощо. Друге. Оцініть свої здібності та ресурси, щоб виконати завдання. Якщо ви не впевнені у своїх здібностях або не маєте необхідних ресурсів, можливо, варто відмовитись від завдання або знайти спосіб, як його виконати, залучивши те, що вам необхідно. Третє. Визначте, як ви будете оцінювати результат виконання завдання. Це допоможе вам зрозуміти, чи було воно успішним та допоможе планувати майбутнє завдання. Четверте. Розгляньте можливості для покращення процесу виконання завдання. Це може бути використання нових інструментів, підвищення свого рівня знань та навичок, запит на підтримку колег або керівництва. П'яте. Розробляйте стратегії. Використання теорії очікуваної корисності допоможе вам зрозуміти, які стратегії можуть допомогти вам досягти більшої ефективності і результативності на роботі. Наприклад, визначення найбільш важливих завдань, які приносять найбільшу користь компанії, і пріоритетність їх виконання. Шосте. Розумійте та враховуйте мотивації інших. Теорія очікуваної корисності також може допомогти вам зрозуміти мотивації інших людей, зокрема керівників та колег на роботі. Розуміння того, які фактори впливають на прийняття ними рішень та їх дії, як вони оцінюють корисність, може допомогти вам співпрацювати з ними та досягти більшої взаємодії.
Сьоме. Підтримати мотивацію. Використання теорії очікуваної корисності може допомогти вам підтримувати мотивацію на роботі, зокрема шляхом планування та досягнення мети, створення позитивного відчуття від досягнення та визначення того, які результати приносять найбільшу користь для вас і вашої компанії. Восьме. Збільшити очікувану користь. Використання теорії очікуваної корисності може допомогти вам збільшити очікувану користь від вашої роботи, зокрема шляхом знаходження нових можливостей для саморозвитку, отримання нових навичок та знань, збільшення ступеня впливу на прийняття рішень в компанії. Про використання в роботі, я певен, зрозуміло. Давайте розглянемо, як теорія очікуваної корисності може вам знадобитись при вихованні дитини або вибору дитячого садочка чи школи. Дисклеймер. Оскільки мова про дітей, то одразу обумовимось, що потрібно пам'ятати. Діти мають свій унікальний спосіб розуміння світу. Важливо розуміти, що виховання дітей повинно бути орієнтоване на розвиток їх розумових та когнітивних здібностей. Отже, давайте подивимось, у яких побутових випадках можна застосувати теорію очікуваної корисності при вихованні дітей. Перше. Встановлюйте певні нагороди за певну поведінку. Якщо дитина знає, що за певну дію вона отримає певну нагороду, то вона буде докладати більше зусиль, щоб досягти цієї мети. Наприклад, якщо ви хочете, щоб дитина вчасно приходила додому з прогулянок, то встановіть чіткі правила та нагороди за виконання цих правил, що по суті буде очікуваною користю для дитини. Це і є практичне застосування дитиною теорії очікуваної корисності. Друге. Допомагайте дітям встановлювати цілі. Допомагайте дитині зрозуміти, які дії можуть допомогти досягти її цілі, а які можуть завадити. Наприклад, якщо дитина хоче отримати високі оцінки в школі, допоможіть їй зрозуміти, що вона повинна робити для досягнення цього. Третє. Підтримуйте позитивну поведінку. Позитивне ставлення до дій дитини за певну поведінку може допомогти збільшити ймовірність того, що вона буде продовжувати таку поведінку. Наприклад, якщо дитина підтримує своїх друзів, похваліть її за це. Очікувана користь для дитини – похвала. Четверте. Позитивне посилання на майбутнє. Теорія очікуваної корисності може бути корисною при спілкуванні з дітьми про їх майбутнє. Наприклад, батьки можуть посприяти позитивному сприйняттю майбутніх навчальних зусиль, пообіцявши дитині певну нагороду або компенсацію за її працю. Це може збільшити очікувану користь від зусиль дитини і збільшити її мотивацію до навчання та досягнення мети. П'яте. Використання позитивного посилення. Теорія очікуваної корисності може бути використана для використання позитивного посилення, щоб збільшити очікувану користь від певної поведінки дитини. Наприклад, батьки можуть пообіцяти дитині дозвіл на заняття улюбленим хобі або розвагами, якщо вона виконає певну задачу або вчитиметься добре в школі. Це може збільшити мотивацію дитини до виконання завдання та досягнення якоїсь певної мети.
підвищивши користь результату та процесу. Шосте. Надання вибору. Надання дітям вибору є важливим аспектом виховання. Використання теорії очікуваної корисності може допомогти батькам та дорослим в цьому питанні. Наприклад, дитина може бути зацікавлена у вивченні нової мови або вивченні нового музичного інструмента. Якщо батьки дадуть дитині можливість вибору, це збільшить очікувану користь від заняття та мотивацію до навчання. Ще практичний аспект застосування теорії очікуваної корисності у вихованні дітей. Вона може бути корисною при виборі, наприклад, дитячого садка або школи для дитини. Ось кілька кроків, які можуть допомогти застосувати цю теорію на практиці. Перше. Визначення цілей. Вибір дитячого садка або школи повинен починатись з визначення цілей, які ви маєте для своєї дитини. Це може включати такі аспекти, як академічний рівень, соціальні навички, спортивні та художні таланти, мовні навички та інше. Важливо врахувати потреби та інтереси дитини, а також її потенційні можливості. Друге. Оцінка можливостей. Перед тим, як обрати конкретний дитячий садок або школу, варто оцінити їх можливості з точки зору вашої дитини. Важливо врахувати такі фактори, як академічні досягнення школи, результати ЗНО раніше, кваліфікацію вчителів, наявність спортивного та художнього вчителя-керівника, а також соціальну та культурну атмосферу в школі. Ці фактори можуть вплинути на розвиток та здоров'я вашої дитини, а отже на корисність. Третє. Оцінка ризиків. Під час вибору дитячого садка або школи важливо врахувати ризики, які можуть виникнути для вашої дитини. Наприклад, це може бути невідповідний рівень навчання, відсутність спеціальної підтримки для дітей з особливими потребами, відсутність безпеки або негативна соціальна та культурна атмосфера. Ці ризики можуть вплинути на здоров'я та розвиток вашої дитини, тому важливо ретельно їх оцінити та врахувати при виборі дитячого садка або школи. Четверте. Одним з ключових аспектів теорії очікуваної корисності є аналіз вигід та користі від вибору конкретної альтернативи. В контексті вибору дитячого садка або школи важливо розглянути, які можливості та переваги пропонує кожен варіант. Наприклад, дитячий садок може мати велику розвивальну програму та сприяти соціальному розвитку та адаптації дитини, але бути досить далеко від вашого місця роботи та проживання, що може вплинути на витрати на транспорт та час на дорогу. У свою чергу, інші варіанти можуть бути більш дешевими або забезпечувати більш високий рівень навчання, але не мати додаткових програм або знаходитись у менш сприятливій соціальній атмосфері. Важливо ретельно проаналізувати всі можливі користі та недоліки, та недоліки перед тим, як прийняти рішення. П'яте. Рішення та контроль. Після аналізу варіантів та оцінки ризиків ви повинні прийняти рішення та здійснити вибір дитячого садка або школи для своєї дитини. Важливо врахувати, що вибір не є остаточним та може бути змінений в разі необхідності.
Також важливо контролювати розвиток та навчання дитини, спілкуватися з її вчителями та адміністрацією закладу, вчасно реагувати на будь-які проблеми або питання дитини. При виборі дитячого садка або школи важливо врахувати розташування та доступність для вас та вашої дитини, розмір класів та ставлення вчителів до дітей, розвивальну та навчальну програму, яку пропонує дитячий заклад, фінансові витрати та можливості для оплати. Врешті-решт, вибір дитячого садка або школи є індивідуальним рішенням кожної родини, яке повинно відповідати потребам та перевагам дитини та її родини. Використання теорії очікуваної корисності може лише допомогти ретельно проаналізувати всі варіанти та вигоди, що можуть бути отримані від кожного варіанту. У побуті теорію очікуваної корисності можна застосовувати на кожному кроці, якщо враховувати потреби та очікування людини. Вибір товарів в магазині, планування відпустки, вибір кінофільму, здійснення будь-яких покупок. У всьому цьому важливо враховувати те, що найбільше важливо для вас та яка користь від цього може бути. Якщо додати трохи цинізму і спробувати оцінити, наскільки етично використовувати теорію очікуваної корисності у відносинах з друзями. Використання теорії очікуваної корисності відносно друзів може бути етично або неетично, залежно від того, як ви нею користуєтеся. З одного боку, гарні відносини з друзями можуть принести взаємну користь та задоволення обом сторонам. Наприклад, якщо друзі допомагають один одному, то це може збільшити їхню взаємну довіру та збільшити ймовірність успішного виконання спільних справ, тобто бути корисним для кожного з друзів. З іншого боку, якщо людина використовує теорію очікуваної корисності тільки для того, щоб одержати від друзів максимальну користь без поваги до їх потреб та бажань, то це може вважатись неетичним. Наприклад, якщо людина вимагає від друга допомогу у виконанні своїх справ, не пропонуючи навзамін нічого, то це може завдати шкоди взаєминам з друзями. Отже, використання теорії очікуваної користі відносно друзів може бути етичним, якщо воно засновано на взаємній довірі та розумінні інтересів та бажань інших людей. Водночас важливо дотримуватись принципу взаємності та розуміння. Я свідомо максимально спростив, приземлив та запобутовив економічну теорію очікуваної корисності, за яку вручили Нобелівську премію. Якщо повернутися до академічного аспекту, то є ряд економічних теорій, які протирічать теорії очікуваної корисності. Наприклад, перша теорія – теорія зниженої вартості. Ця теорія стверджує, що споживачі, які шукають максимальну користь, будуть шукати товари з найнижчою вартістю. Але це протирічить теорії очікуваної корисності, яка визнає, що люди здатні заплатити більше за продукт, який вони сприймають як більш корисний.
Друге, теорія забезпечення безпеки. Ця теорія стверджує, що люди обирають безпеку відносно ризику та користі. Але теорія очікуваної корисності визначає, що люди готові ризикувати, якщо їхня користь від цього більша. Тому ці теорії протирічать одне одному. Третє, теорія конкуренції. Ця теорія стверджує, що конкуренція на ринку призводить до зниження цін та підвищення якості товарів, що забезпечує максимальну користь для споживачів. Але теорія очікуваної корисності визначає, що споживачі готові заплатити більше за продукт, який вони сприймають як більш корисний для них, незалежно від наявності товарів конкурентів. Четверте. Теорія раціональної поведінки. Ця теорія стверджує, що люди поводяться раціонально та максимізують свою користь в умовах обмежених ресурсів. Але теорія очікуваної корисності визначає, що люди можуть приймати рішення, які не завжди пов'язані з мінімізацією ресурсів та максимізацією своєї користі. П'яте. Теорія інформаційної асиметрії. Ця теорія передбачає, що одна сторона угоди може мати кращу інформацію, ніж інша сторона. Це може призводити до несправедливих умов в угоді, які не враховують інтереси однієї з сторін. Це може зменшити користь, яку отримує інша сторона від угоди, і таким чином протирічить теорії очікуваної корисності. У підсумку існує декілька економічних теорій, які протирічать теорії економічної корисності. Тому важливо розуміти та аналізувати різні економічні теорії, щоб приймати розумні, зважені рішення в умовах невизначеності та ризику. Якщо у вас залишились питання по теорії очікуваної корисності або вище згаданим економічним теоріям, пишіть у коментарях, будемо розбиратися. На цій радісній ноті будемо дякувати. З вами був Сашко Язикатий. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, скиньте, будь ласка, посилання на це відео вашим знайомим, яким ця інформація може бути корисною або цікавою. А ми пам'ятаємо, що Крим, Донецьк, Луганськ і всі тимчасово окуповані території – то Україна. Дякуємо захисникам та захисницям України. Дивимось вперед і під ноги та несемось.